Так, зняли піддон, о якому стані. Чистенький. Всередині зараз зазніму, якщо вдасться. Дивіться, який мотор. Без нагарчика, без нічого. То що, висить, нічого не миле. Що німець, то німець. Що це?
Але щось було, блядь.
Але щось от було. Щось до нас.
Чи то з маслом, чи то з чим. Стружки нема.
Стружки нема, та то якийсь во...
Бой.
войлок, чи то пакля, пакля якась.
Пакля, пакля, блядь. Та, пакля.
Ну. Видно, до нас щось ліпили. Ну, маслоприйомник чистенький. О. І не було до маслоприйомника, а...
Ти посвіти, бо ти не зазняв туди.
та зазняв. О, чистенький. О, маслоприйомник освітиться. Ну. Може він де, може він де підмотував під пробку зливну, чи що?
То може. Це що стільки, блядь?
І... Але стільки та. Ну, стружки от немає.
Це, це о, прокладка.
Ну, немає.
Кусок, кус, кусочки прокладки є.
Але чистота яка.
Ну, прокладка.
То не то, що ми, прокладка вже все. Через що?
Але п'ятдесят років, блядь.
Через що перепаковуємо, бо в тракторі, хто дивився, бачили, який всередині був мотор, <laughs> ледве від повідшкрабував.
Ну і ти, ти саме.
І те саме масло. А, і скільки болтиків. Який маленький піддон, по-перше. Скільки болтиків. А в те, як в сороківці, то там що тих болтиків? І пластини під ще знизу. Тут пару болтиків. Але зато який нахраповик болт. Де то він є? Ой. Його вломити, то я не знаю.
І відкрутити, блядь.
<laughs> Ну і відкрутити, та.